Усім привіт! Мене звати Анастасія Федоренко і я викладаю біологію – науку, що допоможе вам краще пізнати себе та навколишній світ. Минулих занять ми з вами розплутали клубок таємниць генетики. І я просто впевнена, що ви відкрили для себе багато нового. Але на цьому біологічні дива не вичерпуються. Попереду незвідані таємниці еволюції. Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке популяція, як і чому виникають види у природі, чим популяція і вид пов'язані між собою. Невдовзі ви знатимете відповіді на ці запитання. Тож, популяція – це сукупність особин одного виду, що мешкають на певній території. Вони можуть схрещуватися між собою та ізольовані від інших особин свого виду. Можливо, для вас це звучить надто відірвано від життя. Уявіть плем'я, яке живе відокремлено на острові, як зображено на прикладі на екрані. Якщо на острові мешкають лише представники одного виду, то десь приблизно такий вигляд і матиме популяція. Популяції мають свої характеристики, зокрема чисельність. Ну, це зовсім просто – кількість особин у популяції. Ну а на екрані зображено динаміку популяції людей на Землі за чотири тисячі років існування. Нас аж майже вісім мільярдів. Також щільність – кількість особин на одиницю площі. А на екрані щільність популяції людей. З цієї карти можна помітити, що регіонами з найбільшою щільністю населення є Індія, Китай та країни Європи. Крім того, до характеристик популяції належить статева структура – співвідношення між кількістю особин чоловічої та жіночої статей. А ще вікова структура – співвідношення особин різних вікових класів. Статева і вікова структури популяції відображають її здатність до розмноження. На екрані зображено співвідношення вікових груп у різних країнах світу. Постає питання, чому ж настільки важливими є саме популяції, а не окремий організм, до прикладу? Відповідь проста. Саме на рівні популяції відбуваються еволюційні процеси. Еволюція – це основа утворення видів на усій планеті. Про неї ми поговоримо трохи згодом. А зараз ще зазначу, що усі глобальні зміни, що можуть відбуватися у популяції та спричиняти еволюційний розвиток, визначаються генофондом популяції. Генофонд – це сукупність усіх генів у популяції. Зміни у цих генах або зміна їх співвідношення якраз і призводять до еволюційних змін.
Тож, яким чином зміни у генофонді популяцій спричиняють ці зміни? За усе це відповідають еволюційні фактори. Розгляньмо їх докладніше. По-перше, це мутації або ж мутаційні процеси. Про них ми з вами вже доволі багато говорили на попередніх заняттях. Нагадаю лише, що мутації – це зміна спадкового матеріалу, що виникає раптово. Ще одним фактором є популяційні хвилі. Їх так називають через те, що зміна кількості особин у популяції найчастіше має вигляд хвилястої лінії. Розгляньмо приклад взаємодії у популяції за типом хижак-жертва. Його зараз зображено на екрані. Синім кольором позначені коливання чисельності особин у популяції вовка, а жовтим – зайця. Як ми бачимо, зростання чисельності зайців поєднано зі зростанням чисельності вовків. З часом, як ви розумієте, вовки зменшують кількість зайців, а потім меншає і кількість самих вовків, бо їжі для них стає менше. А ще трохи згодом чисельність популяції зайців відновлюється, бо їх вже не так активно знищують, і все починається знову. Ще одним еволюційним фактором є дрейф генів. Іноді зміни кількості особин бувають стрибкоподібними. Унаслідок якихось непередбачуваних подій, на кшталт вивердження вулкану чи цунамі, та чого лише не може відбутися ще й у природі. Однак найголовніше те, що відбувається внаслідок цього. Правильно, зміна співвідношення алелів певних генів у популяціях. Тобто, якісь ознаки починають виникати у популяції частіше, а якісь остаточно зникають. Тож, дрейф генів – це зміна частоти появи алелів певних генів у популяції. Також ще є ізоляція. У випадку, якщо особини одного виду у популяції потрапляють у цілковиту ізоляцію від інших популяцій свого виду. Це унеможливлює вільне схрещування між різними популяціями. І знову спойлер! З часом під впливом умов зовнішнього середовища починають виникати певні відмінності. І опля, як наслідок, виникає новий підвид або ж навіть і вид. Але, звісно, на цей процес витрачається доволі багато часу. Ще один еволюційний фактор – міграція. У переважній кількості випадків все-таки популяції не бувають ідеально ізольовані, і особини з однієї популяції потрапляють до іншої. І наприкінець, але зовсім не останній за значенням еволюційний фактор – природній добір. Часто існує помилкове враження, що це виживання найсильніших, але насправді це виживання найбільш пристосованих до певних умов.
Є кілька видів природного добору. Залежно від того, як змінюються зовнішні умови, розрізняють стабілізувальний, рушійний та дизруптивний природний добір. Що ж це за види добору? Розібратись нам допоможуть графіки на екрані. Почнімо зі стабілізувального добору. За його умови частіше виживають найбільш пристосовані особини із середнім проявом ознаки. Наприклад, як миші, яких зображено на екрані. Маленькі та великі виживають рідше, ніж миші середніх розмірів. Цей вид добору здебільшого працює за відносно сталих умов середовища. Наступний добір – рушійний або ж спрямований. Він сприяє збереженню ознаки в якомусь одному напрямку. В цьому випадку, наприклад, виживають лише великі миші, середніх стає менше, а маленькі геть зникають. Цей добір допомагає пристосуватись до мінливих умов середовища. Ну і дизруптивний або ж розривний, коли зберігаються лише крайні прояви ознаки, але зникають середні. Тож вижили маленькі та великі миші, а от середнім пощастило менше. Не можу також не сказати ще про один вид добору – статевий, який впливає на зміни у зовнішньому вигляді лише однієї статі. Це, своєю чергою, сприяє появі статевого диморфізму, тобто зовнішніх відмінностей між особинами різних статей. На екрані зараз пара папуг одного виду, де зелені самці і червоно-сині самиці доволі значно відрізняються за зовнішнім виглядом. Як ви вже здогадалися, усі еволюційні фактори призводять до утворення нових видів. Загалом такий процес називають мікроеволюцією. А що ж таке вид? Це сукупність особин усіх популяцій, які схожі між собою. От якраз ця схожість іноді може піднести перцю науковцям. Якраз для цього вигадали критерії виду, ну щоб точно не помилитися, де один вид, а де інший. Отож, які вони, ці критерії виду? По-перше, зовнішній вигляд, тобто морфологічний критерій. По-друге, кількість хромосом, генетичний. Можливість схрещуватися та особливості фізіології, фізіологічний. Особливості будови білків та інших молекул, біохімічний. Кожен вид має свою територію поширення. Її називають ареалом. Вона зазвичай не перетинається із поширенням інших близьких видів. Хоча цей критерій географічний якраз має дуже багато винятків. Ну і екологічний критерій – схожі умови існування особин одного виду.
Ну і от, ми визначили, що є види, з яких можуть утворюватися нові види. А яким же чином вони утворюються? Існує чотири основних, так би мовити, затверджених способи видоутворення. Отже, зараз ви побачите їх на екрані. Перший – географічний спосіб, або ж алопатричний. Виникає непереборна перешкода між популяціями виду. І все, умови різні, час минув, як наслідок два різних види. Другий – екологічний або симпатричний. Організми одного виду починають трохи дивно поводитися. Жартую, звісно, вони починають займати різні екологічні ніші, внаслідок чого утворюється, так би мовити, внутрішньовидова ізоляція. Третій спосіб – гібридизація. Все ж за умови, що різні види не можуть схрещуватися, іноді таки це відбувається. У результаті цього теж можуть виникати нові види. І нарешті четвертий спосіб – поліплоїдія. Я впевнена, що ви пам'ятаєте, що це збільшення кількості хромосом кратне до гаплоїдного набору. Утворення видів таким шляхом часто відбувається у рослин. Що ж, сьогодні ми ще на крок наблизились до таємниць розвитку життя загалом і до процесів еволюції зокрема. Підсумуємо, про що ми сьогодні дізналися. По-перше, популяція – це сукупність особин одного виду із певними характеристиками. По-друге, на популяції впливають еволюційні фактори, які, в свою чергу, сприяють утворенню нових видів. Останній процес називається мікроеволюцією. А щоб закріпити усе вивчене сьогодні, перегляньте матеріали для самопідготовки. До нових зустрічей!